Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Переможемо разом. У річницю початку масштабного військового вторгнення РФ в Україну українців чекають вельми цікаві події. Такий розклад на картах Таро зробила відомий таролог і астролог Людмила Хомутовська в інтерв'ю YouTube-проєкту «Мій світ». Я б сказала, що буде 1-1. З двох сторін буде активність. Не можу сказати, що Росія буде сидіти і вичікувати, але не бачу, що й Україна чиїсь накази виконуватиме і чекатиме. Ми підемо на рівних. Україна для початку починає захищатися, а потім набирає обертів. Це не контрнаступ, якого всі очікують. Це як результат того, що ми спершу обороняємося, а потім набираємо обертів, говорить вона. Чимала роль, каже Хомутовська, у прийдешніх подіях відводиться головкому ЗСУ Валерію Залужному. Тут нам показують карту «Король чаш», якби головнокомандуючий. Я розумію, що це пан Залужний. Він все добре продумав. Він буде розігрувати свою сцену. Чекати. Там буде дуже цікаво саме в цей період, сказала вона. Нагадаємо, раніше повідомлялося про те, що астролог Анна Федоренко розповіла, коли закінчиться війна в Україні і як будуть розвиватися події найближчим часом. Гороскоп для України говорить, що один з найважчих періодів у війни країна вже пройшла. Він почався 24 лютого і закінчився 3 березня. З 13 березня військові дії в Україні трохи вщухнуть, або їх стане набагато менше, написала Федоренко в Інстаграм. З 17 березня на небі відкривається своєрідний транзит, який по-різному впливає як на людей, так і на країни. Для України це хороший транзит. Вона може отримати ще більшу підтримку і сили в цей час, впоратися з якоюсь проблемою, перемогти, написала вона. Водночас для росіян цей період буде не дуже хорошим. На державу чекає ще більше погіршення карми. Коли я таке бачу у людини, за цим часто йде величезне покарання, аж до смерті, заявила Анна Федоренко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково.